Поділюся враженнями. Ліф єдиний у нас у парку повністю зашумлений. Шумоізоляція зроблена а, з картами дверей, з дверей, ну, повністю там зі стелею, з полом. І от ми перевели його, він був на сімнадцяти дисках оригінальних, а ми перевели, зараз я купив колеса у зборі, американські, всесезонку, ну, їхню Goodyear, попереду, позаду Michelin. Значить, на шістнадцяти залізяках я купив, і от, ну, блін, я дуже-дуже-дуже-дуже вражений, як вона м'яко та тихо їде на цих шістнадцяти колесах. Зашумлена, саме зашумлена машина. Це просто фантастика. Вона м'якенька, вона е, по кочках не, не чутно, вона їх е, ковтає та шумка забирає е, шум. І вона так тихенько, м'яко їде, що просто, ну, блін, немов не, не, не на Nissan Leaf, бо я дуже багато на них поїздив. І оцей варік зашумлений повністю Leaf і шістнадцять гарні колеса з гарною резиною дають вау-ефект. Просто як на, як на іншій машині. Ну, прям просто вау. Я просто насолоджуюсь. Зараз от тестую, ну просто клас. Просто клас.